Вітаю вас на каналі eco_obogrev. В цьому відео покажу тест сонячної панелі WarmSpace модель 30 Вт, яка має вихідну напругу максимальну 18 вольт або 1,66 ампер. Ось. І або в USB порт показує максимально 24 Вт потужності. Ну і в нас написано, що тут є різні їхні ККД, залежно від сонця. Ми знімаємо відео при хорошому сонці. Хмар, в принципі, в нас майже немає. Зараз на даний момент немає. Це місто Ковель, Волинська область, Україна. Знімаємо ми 11 квітня 2023 року. Тобто погодні умови можна глянути в інтернеті, які в нас були на момент зйомки. Ми підключили через такий от розйомчик, який тут є, USB-порт. Ми бачимо, що червона лампочка загорілася, тобто панель працює, продукує зараз електроенергію і подає його через кабель. Кабель ми підключили, він от на кінцях має розгалуження різні. Ми підключили через micro USB, також в комплекті є тут Type-C, ну і, так розумію, iPhone. Ось, ми підключили до телефону і дивимося, чи телефон заряджається. Зараз я тоді в холодок так стану. От. Ми бачимо, що телефон йде зарядка. От. А тестер, я його ховаю в кишеню, а тестер нам покаже швидкість зарядки. Швидкість також зарядки, на швидкість зарядки впливає також кут нахилу панелі. І зараз ми будемо кут нахилу міняти і засікати швидкість зарядки. Значить, при підключенні він показав 0,6 ампера, зараз показує 0,41. Не знаю, видно вам, не видно. Тіньку зараз буду з ним знімати. Вот. Ми міняємо кут 0,41, 0,49, 0,47. Поки що максимально показує 0,41, 0,47, 0,44, 0,39, 47. До речі, вольтаж 4,98, 4,97 вольт. Угу. 0,47. А трошки тепер, бачите, від сонця ніби забираємо її. Тепер її опускаємо до сонця. От, і 0,47. Ну, більше 0,49 не показувало. Це, до речі, в нас зараз вже 17 година дня, тобто не пікове сонце. Пікове сонце десь орієнтовно друга година була би дня. Так, ми маємо, значить, ну, максимально, грубо кажучи, ми маємо пів ампера швидкість зарядки. Тобто телефон з ємкістю батареї 4000 мА, наприклад, зарядиться 4000 ділимо на 500, зарядиться за 8 годин при такій швидкості зарядки через порт USB. Тепер підключимо другий порт.
У нас є ще така DC-шка, да? DC-шний порт. Да, от є DC-шний. Затестимо його. Тепер ми підключили до USB тестер, який на кінці має круглий вихід DC. Вот, DC, і підключили в мобільний модем. Wi-Fi роутер такий мобільний Ergo компанії. І що ми бачимо? Ми бачимо, що в нас тут на індикаторі показує вольтаж. І показує в нас 12 вольт. А максимально є 18. Тобто у нас немає 18 вольт, відповідно, при включенні роутера він не засвітився. Значить, 18 вольт йому все-таки немає, не вистачає. При такому сонцю не вистачає. Будемо тестити. Так, підключили тепер ми дознімаємо відео, бо перший раз ми через USB кабель підключили USB DC, а тепер підключили DC вихід до DC папою. І наступний кінець DC папу включили в мобільний Wi-Fi роутер Ergo. І що ми бачимо? І ми включаємо ON на ньому. От, і ми бачимо, ну покрути панельку, Андрій. І ми бачимо, роутер засвітився. Видно, да? Роутер засвітився. Тобто, по факту, йому вистачило на DC в портові, йому вистачило напруги, щоб запрацювати. А в нас роутер, секундочку. А в нас роутер, увага, має джерело, підключатись до джерела живлення 12 вольт з током 1 ампер. Ток у нас, правда, пів ампера, але тим не менше 12 вольт у нас є, і роутер запрацював. Тобто, по факту, в умовах, скажімо так, кемпінгу, на вулиці, в лісі і так далі, можна від сонячної панелі запитувати роутер, заживляти роутер або різні гаджети 5 вольт і 12 вольт. Ну, максимально чоловік видасть 18 вольт. Так, в комплекті є кабель DC папа DC папа з кришкою написано, що є. Зарядка для ноутбуку, що давай.